Всім привіт! У нас зима продовжується. Уже, правда, сніжок маленький у нас іде, але всю ніч у нас він не переставав. Насипало, непогано насипало, особливо машини тут засипало вовсю. Ззаді чоловік розчистив двір, а спереду у нас тут, о, ой, взагалі, як кажуть, обнять і плакать. Дід сусід собі поїхав, не по почищеному. Але такі гори у нас снігу, капець. Але гарно. Така дитяча атмосфера. Спогади дитинства. Снігу повно, мороз. Віола навіть сказала, що вранці ніхто не чистив передній двір, тому що вона хоче сама почистити. Зараз вам піду покажу, який там спереду у нас двір. Бо в нас там, бачите, як скільки? Я в сапогах. Зараз піду. Да, машини. О, піду по колії цій, що дід проїхав. Там, до речі, сьогодні вночі приїжджали і прочистили, бачите, трошечки, але ну, ще машини всі. Тут такі сугробики гарні. Да. Хтось навіть ходив вночі, чи може це вранці з собаками прогулювалися. Не знаю. Ну, коротше, засипало гарно. Дивилася на четвер, здається, передають ще дощ. Ой, дощ, сніг. Ну, <laughs> будемо терпіти. Я думала сьогодні виїхати на доставки, але більш за все, що я не поїду на доставку, тому що, ну, дороги дуже сильно засипані. І десь занесе мене ще, в мене ж передньоприводна машина, то боюся, що десь унесе мене. Так що таке. Ну, нічого. Вихідні дні, бо в нас чотири ж вихідні. Четвер було День подяки. Ми в школу не ходили і не працювали. Вчора п'ятниця, вчора я попрацювала трошки. А сьогодні, більш за все, що просто буду розчищати сніг таке. Може, Віола піде в парк, покатається, бо ми ж теж були у Каску, купили їй такі на пінопласті така доска, як санки таке воно, але ну, більше така доска спускатися по снігу з гірки, то поїдемо, хай покатається.
Так, Віолка вже у нас проснулася, так що ми вже вийшли чистити. А я буду тестувати щітку свою. Слухайте, така класна штука. Так легенько. Ну, у нас ще сніг же сухий, не такий, як я греблася, коли було, він мокрий був, то то взагалі було капець. Важкий, мокрий. А це як пушиночка, все так знімається. Хочеш попробувати? Давай.
Лопатка.
Давай твою лопатку. Віоли супер лопатка.
Маленькая лопатка.
<laughs> Да, якраз як Віолета, така лопатка. Вау! Круто, да?
Я вот так делаю.
Молодець, молодець. Що тобі ще треба, да? Літом, щоб був дощ, щоб були калюжі, побризк... пострибати точніше. А зимою снігу побільше. Все, супер, давай. А то ще скажуть, що ти, що ми займаємося з тобою експлуатацією дітей.
Это спасибо.
Да. Так що класно чиститься. Все, будемо ми чистити, розчистимо і покажемо тоді, як ми справилися.
Вот ты понял?
Угу.
Так, трошки прочистили тут, бо нашу територію тут трошки прочистили. Щас тут чистимо, Віолка допомагає, чистимо щас передню частину. Але сніг пролітає, але багато людей. Там сусіди у нас чистять, тут люди з собаками гуляють. Ну, коротше, а сусід напроти, то він працює в дорожній службі, то його немає зночі. Бачила, в одинадцять прочищав машину вечора вчора і поїхав розчищати. Хоча показувало у нас до десятої години сьогодні лише сніг, а зараз скільки у нас? А, ну, без п'ятнадцяти десять. Але сніг іде і ще густіше трошки починається. Трохи було мало снігу, а це вже знову насипає. Легку куртку вділа, Віола там гребеться, лопата і працюємо. Розчищаю там взагалі повністю все. Всі працюють, там працюють, чистять люди за деревом, там вовсю. А тут взагалі приїхали на пікапі, людей найняли там, не хочу знімати воно. І вони там людям розчищають за гроші все. Ну. О, оце забава! Віолі! О, супер!
Дітям потрібна така зима, таке дитинство, щоб можна було згадати. Я не знаю, ну кому подобається, наприклад, <laughs> хто живе во Флориді, да, там зими нема, снігу діти не бачать, а тут діти щасливі. Гарно так. Подобається? Супер, кажи. Да? Зірочку зробиш свою? Зірочку, як ти там робиш? Ручками і ножками. <laughs> Ну все, ми йдемо в хату, бо замерзли, будемо грітися. Тому що дуже холодно. Це зараз у машину закинула ці всі причандали. Ходім, Віолка, ходім. Ні, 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 це для машини, не вздумай його чистити дорогу, бо воно ж буде за... Ні, ходім, кот. Йдемо. Пішли, зайчику, пішли. Все. Да, мороз у нас мінус десять, трошки вже сонечко виходить, ми порозчищали. Там десь за будинку висвічує сонечко. Але так гарно, сніг, ці такі сугробики, люди всі повиходили, всі сусіди гребуться. Я зараз глушу машину і все. І на цьому поки що так. А пізніше трошки ось воно може перестане таке, бо сніжок трошки пролітає і поїдемо кататися. Віола хай бере свої санки і побігає теж, поки є можливість.